Мої вітання! Сьогодні готуємо італійське печиво. Воно не тільки дуже гарне на вигляд, а ще й надзвичайно смачне. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. В цьому рецепті, як правило, використовують або фундук, або мигдаль. Я використовую фундук, він в мене підсмажений, я його навмисно не почистила повністю. Це для більш яскравого аромату. Саме в лушпині знаходиться найяскравіший аромат. Подрібнювати буду за допомогою блендера. Ви можете використовувати і горіхове борошно, але я більше люблю, коли є ось такі шматочки. Мені таке краще. Борошно пшеничне, це в мене цукрова пудра, крохмаль і горіхи. Якщо не хочете додавати цукрову пудру, можна додавати і просто цукор. Це в мене сіль, ванілін. Я заміс тіста буду робити в комбайні, але можна і руками все це зробити. Поєднати всі сухі інгредієнти, додаю масло, воно холодне з холодильника. Все, замісити тісто до ось такої консистенції. І в комбайна це зайняло п'ять хвилин. Ось така консистенція тіста має вийти. Вага цього тіста шістсот сімдесят грамів. Хочу поділити на сорок рівних частинок, щоб вийшло двадцять е, печенюшок. Вага одного такого шматочка в мене шістнадцять з половиною грамів. Це не обов'язково вам так важить, просто я хочу, щоб вони були всі однакові і рівненькі. Все дуже просто вирівнюєте і формуєте ось таких сорок куляк. Просто, як на мене, це ідеальний розмір цього печива. Можна, можна навіть і менше, але не робіть більше. шістнадцять грамів одна така кулька. Все формуєте. А зараз дивіться, я ось так трошки як трамбую пальцем, це для того, щоб з'явилась поверхня внизу рівна, щоб вони в мене потім не скакали, бо я буду їх охолоджувати. Бачите, ця рівненька і вона сама не стане. А ця вже в неї така от є, як така площадка, як сказати правильно. Загалом, щоб потім вони в мене охолоджені, не скакали по деко, як кульки. Ось так, раз, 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 це займає небагато часу. Все, вони всі готові. Я їх в холодильник на годину. І забула вам сказати, обов'язково чимось їх прикрити, щоб вони не підсихали. Я їх отак поклала в пакет, все, вони в мене зараз як камінці, вони такі і мають бути, як камінці. Повністю охолоджені, це важливо, інакше печиво у вас порозриває. А я використовую тефлоновий килим, викладаю на одне деко двадцять половинок і на друге деко двадцять половинок. Я їх буду випікати окремо. Бачите, вже є, і вони будуть дуже рівно і класно стоять. Чому я їх? А це в пакет і в холодильник. В духовку сто шістдесят градусів, вниз, вверх двадцять-двадцять дві хвилини. Якщо режим конвекція, то це сто п'ятдесят градусів. Висока температура їх порозриває. Все. Через двадцять дві хвилини ось такі красунчики в мене готові. Дайте їм повністю охолонути. Вони ідеально рівні.
Все, от такі гарні. Не робіть високу температуру, бо вони у вас поверхня кришечки буде вся повністю розірвана. Все охолоджувати. Шоколад, який неважливо, білий, молочний, темний, вода. Я буду таким способом його топити, цей шоколад. Температура води градусів сімдесят, поклала, час від часу буду його розминати. Все, печиво теж розклала. Дивіться, консистенція шоколада має бути така, щоб воно у вас не плило. Ось це в мене зарідка. Я зараз повідсаджую шоколад на всі половинки і дам йому стабілізуватися хвилин сім. І тільки потім я буду збирати печиво, інакше буде плити. Я зараз прям відчуваю, що шоколад уже стабілізований, але ще такий ем, пластичний. І тільки зараз я збираю все печиво. Ось такі гарнюнькі виходять. До речі, замість шоколаду іноді вони використовують пасту горіхову, такі як нутелла. Все вони повністю стабілізовані і ось такі гарнюнькі виходять. Італійці це печиво готують, як правило, на різдвяні свята, але я не бачу проблеми приготувати це італійське печиво в Україні після різдвяних свят. Звичайно, <laughs> воно фундучне, смачне і, як завжди, смачного!